Це ми розпитаємо нашого наступного гостя. З нами на прямому зв'язку Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини. Пане Дмитре, вітаємо вас. Ви чули нашу розмову, я думаю, із сестрою військовополоненого. Ми цілий ранок сьогодні говоримо про те, що могло напередодні стати взагалі найгіршою новиною з Маріуполя, яку ми, на щастя, не отримали. А яка ваша думка? Чому анонсоване з таким пафосом саме на День Незалежності судилище таки не відбулося?
Вітаю. Ну, я вважаю, це результат дійсно спільних зусиль і в першу чергу, що Російська Федерація отримала прямі такі сигнали з боку міжнародної спільноти, що вони не, не тільки не будуть визнавати це е, як за судові вироки наших е, військовополонених, а що це буде додатковий аргумент щодо тиску на Російську Федерацію, вкотре все, що могло відбутися, було прямим порушенням Женевських конвенцій.
Добрий ранок.
І таким чином Російська Федерація зрозуміла, що якщо це буде навіть там транслюватися, показуватись в ефірі, то це додаткові докази злочинів Російської Федерації проти наших громадян, проти наших військовополонених. Це в першу чергу я маю на увазі і рішення Європейського суду з прав людини, і заяви і Держдепа Сполучених Штатів щодо невизнання до процесу. Це і звернення від багатьох країн з тим, що все, що буде відбуватись, це буде прямо свідчити, що Російська Федерація відмовляється від виконання Женевських конвенцій, таким чином робить юридичні підстави, щоб нарешті Російську Федерацію не тільки могли вилучити з Організації Об'єднаних Націй, а додатково на неї тиснути.
Пане,
Можливо, як інструментарій визнання цієї держави як держава-терориста.
пане Дмитре, отже, так виглядає зараз, що вони повністю відмовилися від цієї ідеї.
Чи це просто не відбулося саме на День Незалежності?
Я не думаю, що на даний час прийнято рішення повністю відмовитись від цієї ідеї. Я думаю, що, от дивіться, Російська Федерація йде настільки далеко, наскільки їй дозволяють йти. Коли вони щось роблять, вони ж не дарма роблять такі публічні е, заклики. От е, як в нашому цьому випадку, вони публічно сказали. Спочатку це були е, такі чутки, що нібито готується приміщення, готуються клітки для того, щоб судити наших військовополонених. Вони подивились реакцію, реакція була млявою. Після цього робить заяву Пушилін, що так, дійсно, вже була названа конкретна дата, двадцять четвертого серпня, буде в Маріуполі, назвали е, не тільки дату, а й місце, е, і проговорили, що буде відбуватись е, судове засідання щодо засудження українських військових, нібито там злочинців. Отже, вони назвали все, що могло свідчити про те, що прийнято там на дев'яносто відсотків рішення це публічно проводити. І після цього, нарешті, ми почали отримувати ось такі не просто сигнали, а юридичні документи з боку наших міжнародних партнерів. Побачивши, наскільки це там потужно, а рішення Європейського суду з прав людини, хто б як би не оцінював, але, на мій погляд, це юридично дуже важливий документ, який точно не змогла знехтувати Російська Федерація. Тому вирішили поки перенести. Будемо дивитись далі, що буде відбуватися. Якщо реакція міжнародної спільноти буде падати, спадати тиск на Російську Федерацію, я цілком допускаю, що вони можуть повернутися до ідеї проведення все ж таки цієї там публічності.
Пане Дмитре, напередодні анонсованого су...
Якщо тиск, якщо тиск буде по, по збільшуватись, то я цілком допускаю, що вони повністю відмовляться від проведення а, цього судилища.
На... Угу. Згадаємо, що напередодні двадцять четвертого серпня стосовно цього судилища, анонсованого в Маріуполі, було дві заяви. Одна з них була від Організації Об'єднаних Націй, де її представниця заявила, що це буде кваліфікуватися як військовий злочин з боку Росії. Інша заява була з боку українського президента, який сказав, що якщо це відбудеться, це взагалі в майбутньому унеможливить будь-які перемовини із Росією. Як ви вважаєте, що більше вплинуло на окупаційну владу?
Я вважаю, що більше вплинула е, позиція, ну, знову ж таки, я не хочу казати, що позиція е, там, президента менш важлива, ніж позиція міжнародної спільноти. І навпаки.
Якраз я від вас хочу правдиву відповідь, а не політичну відповідь.
Е, я, коли був призначений на цю посаду, я вже не можу собі дозволити політичні від, е, е, заяви, відповіді. Тому в першу чергу е, я, як людина, яка кожен день спілкується з міжнародними е, нашими партнерами, оцінюю, що навіть заява е, нашого президента стала додатковим тиском на наших міжнародних партнерів. Тому, розглядаючи ці дві заяви, я би сказав, що заява нашого президента є основною базовою, бо вона тисне не тільки на Російську Федерацію, вона тисне і на наших міжнародних партнерів, що навіть після заяви нашого президента вони е, зрозуміли, що треба видавати юридичні документи. У мене, до речі, перед цим, як тільки у мене з'явилася інформація по цьому можливому судилищу, на наступний день я відправив офіційні свої листи на а, керівника моніторингової місії ООН в Україні, на координатора програм ООН в Україні і так само на генерального секретаря ООН в Україні. І можу вам сказати, що як тільки заява була публічно оприлюднена, через буквально там тридцять секунд мені два керівника місії ООН скинули їх особисті повідомлення на телефон і попросили передивитись і дати свою оцінку, чи на мою точку зору достатньо там пряма була пряма, жорстка, таким з, з прямим посилом була ця заява. На що я сказав, що дійсно, напевно, перший раз ми побачили, коли представники Організації Об'єднаних Націй називають речі своїми іменами. Що от нарешті прийшов той час, коли ми повинні, повинні відмовитись, ви знаєте, от від цієї дипломатичності. Вона не діє на Російську Федерацію, вони її не розуміють. Тому вам, чим, кра... чим раніше ви прийдете до того, що ви будете тиснути, прямо тиснути, що якщо ви не допускаєте представників Міжнародного комітету Червоного Хреста до військовополонених України на територію Російської Федерації, тимчасово окупованої території, то ми це визнаємо як порушення Женевських конвенцій, як додаткове свідчення військових злочинів керівництва Російської Федерації. От таке вони розуміють. Так само
Пане Дмитре, дуже вам дякуємо. Дякуємо вам за зусилля. Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, був гостем нашої студії. Ми почули, що найголовніше – це зараз не розслаблятися, а далі е, піднімати градус цього тиску щодо наших військовополонених на Російську Федерацію. І далі ми хочемо в нашому ефірі е, до цього тиску докластися. І тему Маріуполя ми продовжуємо.